Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A три A два Crew. І знаєте, про що я подумав? А думаю про те, що дуже багато ми з вами всі ми розмовляємо про те, що постійно треба грати взводом з голосовим зв'язком типу Discord, щоб можна було підняти статистику. Друзі, ну це все добре, але ж як? Від того, що ти поставиш Discord собі, знайдеш собі взводного і почнеш з ним грати, в принципі, від того нічого не поміняється. Адже треба розуміти дещо, деякі моменти в грі, як це взагалі грати взводом, що треба робити, як прикривати один одного, ну і взагалі як контрити противників і такі певні моменти. Тому наступне відео буде саме про це, і хочу подякувати Івану за надісланий реплей на цій П Т САУ. Також хочу привітати його з минулим днем народження особисто, скажімо, через ефір. Також, звісно, я його привітав вчора, друзі, в нашому Discord-каналі, але хочеться привітати ще раз. Дуже тобі вдячний за те, що ти в нашому клані, за те, що ти вносиш свій вклад в розвиток нашого клану. І хочу побажати тобі, друже, гарного, скажімо, настрою, мирного неба, звісно, ну і міцного і міцного здоров'я. А все решта, що має бути в хлопця, в людини, в принципі, я гадаю, що в тебе буде. Тому пішли зараз в реплейчики, подивимося цей бій. Це карта Палаючі піски. В команді противника маємо три важких танки, один середній, три П Т САУ. В команді союзників два важких танки, два середніх, три П Т САУ. Наш взвод грає зараз на Б З сімдесят п'ять і Jagdpanzer E сто. І дивіться одразу, що відбувається. Підлагує трошечки гра в Івана через його інтернет, але тим не менш. Е, вибачаюсь за це, будуть певні ривки інколи, але вони будуть трошечки не, не, не зовсім помітні, друзі. Дивіться, що відбувається. Зараз Іван ігнорує напрямок С Т. Чому ігнорує, друзі? А тому, що на С Т лише один танк в команді противника, і наша команда має з тим напрямком розібратися самостійно. Зараз Б З сімдесят п'ять під'їжджає під точку А, ну і, звісно, з ним їде е, наш герой на Jagdpanzer E сто. Дивіться, що тут відбувається одразу. Б З сімдесят п'ять, той, що зелений, ось тут отримує вже дві тички. Ну, звісно, бо він, мабуть, не грає взводом. Хоча ні, теж грає взводом, проте є четвертий. І, до речі, друзі, є четвертий також тут. Друзі, дивіться, є четвертий також сюди під'їжджає. Ви розумієте, що відбувається? Є четвертий також сюди під'їжджає. Можливо, вони також грають зі зв'язком.
Е, Єсотий, друзі, Єсотий і Кранван. До речі, Єсотий і Кранван не грають взводом. Єсотий грає взводом з Ф В двісті п'ятнадцять Б. І я вам скажу більше, що Єсотому тут допомагає бабуся, але ми її поки що не бачимо. І коли побачимо, тоді зрозуміємо, де вона знаходиться. А вона знаходиться трошечки правіше, десь там в місті. Воно Jagdpanzer E сто і, звісно, там е, Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три. Дивіться, яка гарна тичечка заходить на е, голді. І, до речі, до речі, дуже цікавий момент тут буде з голдою, я вам зараз покажу. Кранван, да, тут е, грає. Мінус два танки в команді противника. Відпала е, П Т С у хорі і Єсотий відпав. Кранван пішов поки що на перезарядку. Дивіться, тут Б З сімдесят п'ять залітає. Це ж е, такий класний тип, але оця історія зараз, оця історія, я вам її дуже хочу показати, друзі, тому що це дуже і дуже важливо. Дивіться, що відбувається. Е, наш герой виїжджає таким чином, і в нього простріл по ньому просто з усієї карти. Друзі, з усієї карти ен ел де світиться просто, чуваки, пробивайте мене. І що відбувається? Танкує він, але від тисячі від Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три на тисячу майже отримає. Е, наш герой поки що забирає Б З сімдесят п'ять, звісно, що вони так, скоріш за все, домовились. От. Ну, а Іван підрубає зараз голду. Залишається один голдовий снарядик. От, сімсот тридцять сім хітпоінтів зараз маємо. І гра перейшла дещо в такий, знаєте, е, ну, якийсь такий більш е, в деф, мабуть, тому що вони тут стоять і очікують, що робити. Треба переключатися. І останній голдовий снаряд пішов в Кранвана. Я сподіваюся, якщо, Іван, ти побачиш це відео, то е, в тебе на Jagdpanzer E сто вже буде більше голдових снарядів, тому що е, ну, якось дуже багато фугасів, а мало голдових снарядів. Тому таких типів, як Кранван, треба так і грати. На жаль, забирають нашого героя, тим не менш, друзі, наш взвод тут вистояв, залишається один єдиний Jagdpanzer E сто, який, до речі, зміг там чомусь вижити, і якось команда союзників не зовсім його там фокусила, і він не підставлявся, не зрозуміло. Як пробивати зараз? Ніяк, дивіться, що він робить. Він просто виїжджає. Якби я грав на місці Jagdpanzer E сто в команді противника, я б стріляв би нашому герою просто в лючок, я би йому в, люч... в лючок влучав би. Навіть якщо не так, то я б це робив би як мінімум просто фугасами. Просто фугасами кидав би по триста в Jagdpanzer E сто. Що відбувається? Він не пробиває на вісімсот, і ще дивіться, як він їде, і просто зрозуміло, що по такому колу розвороту він не встигне. Не встигне просто.
Фугасом вже тут забирає Іван е, цього товариша на Jagdpanzer E сто. Друзі, координуйте ваші дії. Це буде правильно і це буде цікаво. Тобто спілкуйтесь в Discord, в голосовому зв'язку будь-якому. Хочете Telegram, хочете Viber, неважливо. Але отримуйте майстрів, робіть шкоду п'ять п'ятсот тридцять шість, два фраги тут зроблено. А давайте подивимося на ефективність нашого взводу. Що зробив тут взвод? А взвод, друзі, кругом бігом зробив немало, небагато, а дев'ять тисяч шкоди в цьому бою. І давайте подивимося, що зробили, в принципі, гравці з інших взводів. Є сотий шістсот урона, е, шкоди, пробачте, і три п'ятсот, тобто чотири тисячі тут. Кран Ван що зробив? Б З сімдесят п'ять п'ятсот, кран три триста, це три вісімсот. Давайте пройдемося по статистиці гравців. п'ятдесят п'ять і шість відсотків перемог на чотири триста боїв, середня шкода тисяча чотириста п'ятдесят. Є сотий сорок чотири дев'яносто п'ять, будь ласка. Т шістдесят два п'ятдесят шість тридцять три, але, друзі, будь ласочка, дев'яносто тис-, дев'яносто дві тисячі боїв зіграних. Хорі має двадцять п'ять триста зіграних боїв, п'ятдесят шість шістдесят сім. Jagdpanzer E сто п'ятдесят два і чотири, десять тисяч боїв зіграних. Кранван має п'ятдесят шість і сім на сім триста боїв. Ф В двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три, п'ятдесят відсотків, тринадцять тисяч боїв зіграних. Б З сімдесят п'ять сорок сім відсотків перемог, двадцять п'ять тисяч боїв. Т В П п'ятдесят п'ятдесят один, сорок вісім двадцять п'ять і дев'ять тисяч чотириста шістдесят сім боїв зіграних. Є четвертий, до речі, сорок п'ять відсотків, одинадцять тисяч боїв, Jagdpanzer E сто, п'ятдесят два тридцять дев'ять, шістдесят шість тисяч триста шістдесят. С Т Б перший, до речі, шістдесят відсотків перемог на одинадцять тисяч боїв зіграних. Б З сімдесят п'ять, совзводний нашого героя, шістдесят один і сім, сім двісті п'ятдесят два, до речі. І, до речі, добре, що я подивився, що рейтинг п'ять триста вісім. Це добре. Е, боїв зіграно три тисячі п'ятсот тридцять дев'ять. Це ще нубка, але середня шкода дві тисячі двісті, це непогано. Так, тут у нас шістдесят чотири вісімдесят один, дев'ять тисяч боїв нашого героя і дві тисячі чотириста середньої шкоди. Максималка сім двісті сімдесят сім. Тому, друзі, граючи взводом, робимо такі висновки, що потрібно фокусити саме певних гравців, яких потрібно забирати. Це не обов'язково мають бути важкі танки. Це може бути, наприклад, поїхали вбивати СТ-шок. Зафокусили СТ-шок по одному, граєте, одного знищили, другого, і так от переходите просто такою драбинкою по-, до інших і інших гравців. Тоді ефективність вашого взводу з голосовим зв'язком буде на достатньо високому рівні. Друзі, я вам бажаю найкращих боїв, звісно, багато майстрів, і пам'ятайте, все буде Україна. Бай!